Електроавто для військових і цивільних, які пересуваються у кріслах колісних від MeGoElectric і розробка прототипів. Будь ласка, тож можете теж презентувати п'ятдесят другий номер. Будь ласочка, ми готові вас слухати.
Доброго дня, мене чути?
Так, вас добре чути і навіть видно презентацію.
Чудово. Чудово, це головне. Отже, привіт всім, мене звуть Сергій. Спочатку я хотів би показати вам стоп-кадр з відео, як людина у кріслі колісному сідає в авто. Цей процес триває понад хвилину. Тепер ви знаєте, скільки часу займає у людини з інвалідністю сісти у звичайну машину. Що в цій ситуації не так? Людина з ураженням спинного мозку, на жаль, у найближчі десятиліття все ще залишиться віч-на-віч з кріслом колісним. Поки що ми цього не змінимо. Але й другий компонент. Якщо ми точно, який ми точно можемо і маємо змінити. Який? Правильно, це автомобіль. Люди з інвалідністю не повинні сідати в авто, які не враховують їх ситуацію. Вони не можуть ходити, але вони можуть їздити. Тому люди у кріслах колісних мають заїжджати до автомобіля. Ми, MeGoElectric U A, маленька компанія з південного міста Миколаїв. Там вже кілька років виробляємо та, е, для замовлення різні електричні транспортні засоби від мотоциклів до електричних вантажівок. Наша головна е, вантажівка, е, її цінність для покупців полягає в тому, що вартість перевезення хоч хліба, хоч піску на сто кілометрів коштує не більше, ніж два євро. У той час, як вартість перевезення на Д В З авто буде щонайменше одинадцять євро. Але повернемось до автомобіля для людей з інвалідністю. Чи буде він затребуваний ринком як комерційний продукт в Україні та світі? Так, не кожному з майже ста мільйонів людей у кріслах колісних в світі, як налічує ВОЗ, потрібна автівка. Але навіть якщо це буде одна з десяти таких людей, ви розумієте наш потенціал продажів. Такий автомобіль, в який людина з ураженням спинного мозку може сісти за кермо за п'ять секунд, потрібний у всіх країнах. Щодо вартості авто, воно може коштувати від десяти до п'ятнадцяти тисяч євро. Саме так. Такий електромобіль буде дешевшим від звичайного Д В З і тим більше у кілька разів дешевшим за переобладнаний мінівен. За нашими розрахунками, за певної масовості продажу цих авто за кордоном, ми, MeGoElectric, а також за підтримки суспільства та уряду, зробимо ці авто для військових Зе Ес У, які сіли в крісла колісні внаслідок поранень, безкоштовними. Це наша дорожня карта. Як ви бачите, перший прототип ми плануємо презентувати вже в травні. Це буде одне авто, але таких ходових моделей потрібно здобува-, зробити хоча б три-п'ять. В цьому нам потрібна допомога. Це наша команда. Звісно, це не всі люди, бо на цьому слайді не вистачає, наприклад, директора нашого ТОВ Анастасії Гереги та усіх зварювальників і інших.
Наш стартап українсь-, наш стартап є українським підприємством, і таким він і залишиться. Мене звуть Сергій Сільванік, я засновник MeGoElectric. Давайте разом зробимо перший український автомобіль для людей у кріслах колісних. Дякуємо Зе Ес У. Слава Україні, героям слава! У мене все.
А, Дякую за презентацію. У нас, можливо, є в онлайн е, суддів сьогодні запитання.
Так, не, не, не дуже зрозуміло, як саме, як, яка, яка саме конструкція автомобіля, як, як туди можна буде сісти за п'ять секунд.
Буде головна задня двері. Звісно, не одна двері взагалі, але головна одна двері, вона буде пандусом, який буде слугувати для заїзду людини просто в-, до керма.
І далі кріпиться крісло на місце, так?
Так, звісно, це ж все буде продумано, вже продумано, бо це крісло є в нас розробка, наприклад, на чотиримісна автівка. Це двохмісна представлена, зараз є чотирьохмісна. В цьому випадку чотирьохмісна може слугувати, наприклад, як автівка таксі, і тоді людина, яка буде постійно пересуватися в ній і працювати, людина в кріслі колісному може пересісти на звичайне водійське крісло, а поруч в неї буде змога ще зібрати свою коляску, залишити як друге місце на передньому ряду, а два інші крісла можуть слугувати кріслами для людей, яких він буде перевозити, чи вона як автівка таксі,
Дякую.
наприклад.
Дякую. Дякую за презентацію, за Q and A.